Вільнюс – столиця Литви і найбільше місто країни. Розташовується на річці Няріс всього за вісімнадцять кілометрів від кордону з Білоруссю. На перший погляд непримітне містечко досить таки непогано заробляє на туристах. Протягом року столицю Литви відвідують близько півтора мільйони зівак, які саме тут знаходять історичну автентичність у поєднанні з сучасними можливостями релаксації. Вільнюс здався мені дуже чистим містом. Своїм мінімалізмом і простотою, а також низькими цінами він кардинально відрізняється від інших прибалтійських столиць. Ось так виглядає їхній МАФ, до речі, з інтернетом. А ось це ноу-хау – ніщо інше, як прояв бережного ставлення до природи на центральній артерії міста вулиці Гедиміно. У Вільнюсі проживає трохи більше як півмільйона людей, однак у робочий час на вулицях міста їх практично не видно. Уся економіка міста кипить, шипить та булькає у спеціальному діловому районі. Своїми хмарочосами він кардинально відрізняється від історичних осередків Вільнюса. Литва була першою із радянських республік, яка проголосила свою незалежність. Історичне рішення на початку дев'яностих років приймалося у стінах місцевого парламенту. У дві тисячі чотирнадцятому році Литовський Сейм прийняв ще одне історичне рішення. З середини п'ятнадцятого року країна повністю переходить на євро.